Богу, що ми вже можемо молитися в церквах вільно, що за нами не бігають, не переслідують. Слава Богу, що вже можемо вибирати, вже є з кого. Я приїхав, я вже літній чоловік, я вийшов з політики. Ем, але я приїхав підтримати цього хлопця, бо я, коли мене звільнили, я був один, один із останніх політв'язнів. Мене в кінці тільки вісімдесят восьмого мене випустили з Пермської тюрми. Це та, та тюрма, де помер Стус, з якої не вийшов Марченко, Литвин, Юрко Тихий. Справді, це була жахлива тюрма. Але Бог мені поміг вижити, і на початку дев'яностих так сталося, що я випадково став депутатом Київської ради. Якийсь хлопчинка мені зателефонував: пане Миколо, скажіть, як ваше по батькові прізвище? А на що тобі, кажу? А це Дмитрик, такий, знаєте, наш Гаврош був по всіх тих барикадах з нами був. Та бо тут десь висувають від зеленого світу, ми хочемо вас. Я кажу, та ні, та я не балотуюся, я, я справді, я тоді був кілька місяців в Америці, бо мене запросили там конгресмени, вони нас знали поіменно всіх. Тоді, коли відбувся перший установчий з'їзд руху, я думав, слава Богу, вже якось ніби цей рух організований. От, то я вирішив трошки поїхати по світу. Повернувся трохи пізно, вже до Верховної Ради там висувалися, якось так висунули мене до Київради. І несподівано я став депутатом. Я ніде нікого не агітував. Єдине, що правда, коли прийшли з вечірнього Києва записувати мене як кандидата, то я, де я працюю? Я кажу, я секретар Української Гельсінської спілки. Та нема такої організації. Офіційно ж ми не можемо вас записати. Я секретар Української Гельсінської спілки. Це моя робота, в мене іншої немає. О, <clears throat> власне, серед одинадцяти претендентів цього було достатньо, щоб я виграв вибори. Це було свідченням, що Київ готовий до нової ходи, до нового бачення. Ой, справді, я щасливий. Я був потім депутатом Верховної Ради, але справді цей період Київській Раді мені був більш динамічний, більш ем, якось більш пам'ятний, тому ми міняли назви вулиць, ми опечатували Ц К, ми знімали пам'ятники. Е, у нас там небагато було, у нас там то, що назвали себе демблоком, але це справді була революція, і я щасливий з того. Як сказав, я вийшов із політики вже, бо я літній чоловік, я письменник, О, я, я і тоді боровся, але маю приємність, що в мордовському таборі, де, де я опинився в сімдесятому році, я побачив багатьох тих, хто воював зі зброєю в руках. І навіть з вашими земляками мені приходилося бути разом з Симчичом, Сотником, із, десь він ваш тут краянин.
З Дмитром Верхоляком, з Дмитром Басарабом. Це всі стрільці, це, це ті славні хлопці, які, власне, мене підтримали на дусі і, власне, який я відбувся. І для мене було стало очевидним, що я, можливо, якщо не зброєю, то пером продовжу цю боротьбу. Я звільнився в сімдесят сьомому році, коли вже виникла українська гельсінська група. Я зрозумів, що моє місце серед цих людей. Я спеціально до Києва вступаю в цю групу тоді, коли вже Руденка було заарештовано, коли вже сидів. Е, я їздив на суд до Василькова, у Мариновича, до Василькова. О, але очевидно, що я знав, куди я йду, очевидно, що мене було арештовано вдруге. Ну і таке, я не буду розказувати свою історію. Але я чому це говорю? Я хотів би сказати, якщо мені щось досвід важить і мій життєвий шлях для вас, я хотів би звернутися до вас, підтримайте сьогодні цього хлопця Донія. Я, е, якби мене навіть запросили десь там інші, справді, е, мене нагороджено орденом Свободи, орденом за мужність, бо, може, і справді треба мати мужність вступити в групу тоді, коли вже лідери є арештовані, коли ти знаєш, що тебе теж так, також посадять. О, а, орден за заслуги, очевидно. Але якби мене запросили, це за підписом президента Ющенка, але якби мене запросили сьогодні десь на підтримку тієї сили, то я би знайшов можливість відмовитися. Е, можливо, це і наші хлопці, але я підтримую тут, тут Юрка Шухевича. Ця ж рука також підписувала за нагородження Ківалова орденом. Або ще треба бути принциповішим. О, і серед тих багатьох людей, які сьогодні висуваються, то мені здається, що Олесь Доній – це найкращий був представник удару, найкращий представник об'єднаної опозиції. І, е, і вам, можливо, випала честь, що цей чоловік, що цього чоловіка я щасливий, що знайшлися люди, які запросили його на цей округ. Ви...